Армадол, забудь про головний біль. Всесвітня організація охорони здоров'я підрахувала, що до 10 мільйонів українців можуть мати психічні розлади через війну. Я не всесвітня організація охорони здоров'я, але мені чомусь здається, що це. Цифра набагато більшою буде, і так чи інакше, якщо ми навіть це сьогодні не відчуваємо, або не переживали і не бачили те, що бачили і переживали, наприклад, наші герої щоденники війни, так чи інакше це стосується нас. Це впливає на наше здоров'я, наше самопочуття, на нашу реальність, на нашу адекватність. От але за різних обставин, за різних причин ми не завжди можемо йти до психолога. Немає такої культури ще, поки на жаль. Дуже часто, часто немає змоги, коштів, так коштів, це гроші, як порадити, обставини такі що ти не війні. Тому зараз є абсолютно прекрасна нагода, фактично кожному собі допомогти. Є чат-бот, створений чат-бот психологічної підтримки. Називається він Друг, і сьогодні у нас в гостях співзасновниця проекту: лікарка, психолог, психотерапевтка, спеціалістка у сфері цифрової психіатрії. Софія Лагутіна, так, Софія, до речі, аспірантка університету Богомольця. Вона наукова співробітниця технічного університету Мюнхена, а також наукова співробітниця нейробіологічної лабораторії в університеті Упсала в Швеції. Софія, Софія, ми вас зараз, що ви з нами зранку Так, Спасибо проходьте, вам. будь ласка, до нас ще раз. Доброго ранку доброго вам. Ранку. Доброго. Будь ласка, Будь знайомство. ласка, це ваше місце. Сідайте, будь ласка. А, по перше, вже... прекрасно а, взагалі бачите тут науковців. нашій студії, коли вони тут актуально працюють та хай і за кордонами. Тут, але на благо українців, Пасибі вам за це. По-перше, по-друге, поясніть, представте, будь ласка, свій винахід, свій чат-бот. От як фактично ви перед великою комісією, вас дивляться Вони, є редачі. Ну, Зараз я налаштуюсь так. Чат-бот це перше, це така наша колективна праця, створена з великою любов'ю до України. Тому що, по-перше, це команда. Ми створювали це разом. Це дуже велика частина технічних спеціалістів, науковців, і е, багато людей з інших країн, тобто кращі науковці в сфері психічного здоров'я, допомогли нам верифікувати це, uh -huh. тобто оцінили, е, що це взагалі таке, як чи воно працює чи не працює. Насправді, чат-бот це е, додаток, який е, в телеграм-месенджері uh -huh. ви використовуєте посилання, заходите туди, і е, додаток допомагає вам. Тобто так. окремо завантажувати додаток mm. ніякий не треба. Треба В просто знайти. знайти цей чат-бот. Це безкоштовно. Так, це безкоштовно. Він доступний на трьох мовах: українська, англійська. Ми додали російську uh -huh. на всяк випадок. Uh -huh. останню. І... вагалися так. Ми дуже вагалися, але ми спитали користувачів. Е, і е, додали на всяк випадку. Нехай буде. Ні, слухайте, це історія психологічного комфорту максимально. Ну, поки так, це нормально, абсолютно. Ну, ми всі фактично сидимо в телефонах, і насправді дуже, дуже часто можна отак отримати реальну допомогу. Давайте ще раз, будь ласка, якщо можна, покажіть нам знову ж таки логістику просту, так? значить, ви просто в м, телеграмі в вводите в пошуку друг вводите, правильно. Скрип. Так, так, так там з'являється отака от віконечко. Натискаєте старт. Ага, і, і поїхала. Що далі ви маєте робити? От, натиснув я старт. Далі що дивіться, перший момент в першу чергу, головна функція цього чат-боту була як лікар швидкої допомоги, ага. тобто це перша психологічна допомога, яка дуже сильно відрізняється від психотерапії, консультування і так далі. Тобто, це знаєте, це коли ви лікар швидкої допомоги, ви не будете робити операцію пацієнту, вам ага. треба його реанімувати. До приїзду до лікарні, так угу. тобто перша функція чат-боту це доступність. Тобто, ви маєте в кармані е, свого лікаря угу. і. Дуже важливо розуміти, що перша психологічна допомога вона дуже специфічна, тобто не треба дивуватись питанням, чи ви в безпеці, чи вам є що поїсти. Це мабуть, якась аналітика певна, ну щоб зрозуміти, Це просто... в якому стані так. людина, де вона перебуває, 100%. що з нею відбувається, так бо немає сенсу питати, наче які у тебе емоції, або як ти чуєшся, тоді коли людина сидить, і вона не знає, що робити. Тобто, ти знаєте, суто фізіологічні угу. потреби не задоволені. Угу. Тобто, чатбот має рекомендації, має вправи. Що людина може зробити, або як вона може діяти в цій mm -hmm. ситуації? Тому перша е, така функція це стабілізувати людину. І вже давно є алгоритм, е, що з людиною відбувається, тому е, послідовність питань вона саме така. Mm -hmm. Далі стабілізувала людину. А далі е, ми додали е, багато е, вправ, рекомендацій до для так званих стрес асоційованих симptomів. Mm -hmm. Тобто. Е, Є певні симптоми, які пов'язані у людини там зі стресом, щоб мати профілактику посттравматичного стресового mm. розладу. Тобто, наприклад, у мене е, напруження в тілі, там я маю багато нав'язливих думок з приводу того, що сталося там е, і. Є багато гілок, які ви можете самі обрати. Тобто, е, наприклад, ви знаєте, що вам е, у вас є такий симптом. Ви бачите це на дешборді в чат-боті, і натискаєте. І далі що ми бачимо? І далі дуже такий е, важливий момент, що перший йде пояснення. Тобто, що, що з вами відбувається? Так. Так? Ну, Просто е чому взагалі виникає, наприклад, напруження в тілі, коли у вас стрес? Ага, ага. Чому у вас можуть бути проблеми зі сном? І це вже теж має терапевтичний ефект, тому що це така освітня частина. Бо зараз загалом в доказовій медицині прийнято, що лікар він розповідає, що з вами відбувається. Uh -huh. Тобто, Звичайно. якщо у вас гастрит, ви повинні знати, що це. Uh -huh. Uh -huh. І як uh -huh. цей процес так, проходить. Ну і так легше зрозуміліше, спокійніше. Сто відсотків. І потім йде питання, тобто чат-бот не нав'язує, що ви повинні робити тото. -то. Е, є питання, чи ви хочете отримати рекомендації. Uh -huh. Бо є момент, коли людина розуміє, так, ну мені зараз зле, тому що там, не знаю, наприклад, у мене виділяється адреналін, і у мене там якісь симптоми в тілі. Окей, що я з цим хочу Кратка. робити, так? Угу. буду так. щось робити чи ні? Тобто, якщо буду робити ось рекомендації, якісь угу. моменти. Так слухайте, а звернень скільки вже було? О Боже, 150 тисяч звернень. 150 тисяч. Це за день може бути Це за день, 150 тисяч за день. Так. Це анонімні звернення, правильно розумію? Всі дані супер захищені. Uh -huh. Ну тобто, всі сервери, всі ці моменти, вони ну тобто ми за це дуже піклуємося. Бо зараз така ситуація, щоб ну, ніхто це ніколи не побачив, все анонімізовано. анонімізоване. Українці географія, так розуміє весь світ. Так. Uh -huh. а І, ні? І 4 тисячі запитів у нас вже було до реальних спеціалістів, тому що чат-бот він під'єднаний до платформ психологічної а, допомоги. гілочкою він веде так. до лікаря, якщо Тобі, потреба якщо є. після рекомендацій. Ти хочеш продовжити роботу, умовно кажучи, ти можеш звернутися до одного з запропонованих спеціалістів або до того, кого ти сам на цій платформі можеш обрати. Правильно так, тут бо треба розуміти, що оці всі цифрові штуки вони є класними, але вони досі в науці вважаються втручаннями низької. Інтенсивності, uh -huh. тобто від них ніхто не очікує, що це буде психотерапія або що. Тобто, і щоб мати такий, знаєте, як бекап в цьому контексті, ми додали гілочку, що якщо тобі зле навіть після того ж як ти зробив рекомендації, тобто звернись, будь ласка, до спеціаліста Софія, А ви помічаєте, якийсь ну можливо є якась статистика? Да, от в зв'язку з певними подіями, ракетний обстріл, наприклад, 31-го, збільшується кількість звернень чи ні в рази. Ну, рази тобто в рази збільшується, але е, кожного разу, коли таке відбувається, ми посилаємо нашим користувачам повідомлення: тобто, чи uh -huh. чи може ти хочеш отримати допомогу, тобто, ну нагадуємо про те, що є можливість. Uh -huh. Ну тобто, бо в, в, в момент стресу, ну, людина не нічого не згадає. Тому що там зовсім інші процеси відбувають телефоні. Перше, що ми маємо так. це телефон. Та у нас і держава в смартфоні, та тепер є і психолог в смартфоні. Це круто. Це потрібно. Насправді це. у мене знаєте, є знайома волонтерка, які от фактично приходять періодично такі повідомлення в Телеграм від чат-боту, можливо, навіть вашого. Я точно не знаю, коли вони записать, запитують бот як твій стан. Ти сьогодні окей чи не окей? І от з огляду на її відповіді вона отримує ту чи іншу психологічну допомогу. Можливо, ви як психолог, як психотерапевт, і в тому числі науковець, дасте якісь декілька основних порад для глядачів, які нас зараз дивляться. Так, я залюбки. Ну, тобто, перший момент, який ми побачили в чат-боті, е, і не тільки в чат-боті, бо я маю своїх клієнтів, пацієнтів, це проблема тривожності. Uh -huh. Тобто, е, перший момент, який люди повинні розуміти, що тривожитись зараз це нормально. Uh -huh. ну, тобто, тому що це зараз е, момент небезпеки. А організм він спрямований на те, щоб вижити, тобто і мозок генерує процес тривожності, щоб, е, наче людину, знаєте, включити збудливість і щось робити. І е, в цей момент, якщо це стосується думок, емоцій, треба запитати хоча б декілька е, таких логічних раціональних питань, щоб знизити таку ага, тривожність ага, і напруження. Ага. Перша реальна ситуація чи ні? Ага. Тобто, якщо ситуація нереальна, і ви просто сидите зараз е, в кріслі вдома. Який сенс тоді тривожитись? Наступне питання: чи ви можете зробити щось тут і зараз, якщо ситуація реальна? Якщо можете, зробіть це, теж знизить тривожність, якщо ні, який сенс тривожитися. Mm -hmm. І останнє питання: чи можете ви тоді щось спланувати на майбутнє? Тобто е зробити якусь дію, щоб знизити цей момент в практичному сенсі цього слова? Можете робіть. Не можете, то круто друг. Кратка, перша допомога. Правильно кажу, Треба так. вводити в телеграмі саме такий набір, е, і тоді ви фактично будете із е, психологом в кишені, тому що телефон перше, що ми обов'язково в першу чергу беремо. Коли нам страшно, не страшно, спокійно, не спокійно. Спасибі вам величезно, Софія Лагутіна. Дякую, що прийшли і дякую, що розповіли. Mm -hmm. От ну а ми рухаємося далі. Е, нам триває теж свого роду психолог. Чому ні? Ну сто відсотків. Улюблений сніданок з один плюс один. фу, налякала. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома. На один плюс один Україна. До нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка з натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись сніданок з один плюс один. Щодня з сьомої ранку. На один плюс один Україна.